Вони – справжній український вибір. Молоді хлопці, любителі шкіряного м'яча, зібралися разом під емблемою футбольної команди «Прем'єр Український вибір». Як самі кажуть, це не просто емблема на формі, а спосіб мислення і життя. Такі саме в них і вболівальники. Лідер молодіжного осередку українського вибору у Харкові Вадим Гуляєв сам захоплюється велоспортом, але каже, це не суть важливо. Головне – прагнути змін і мати власну думку.
Сгруппировались мы. Изначально была организация «Калейдоскоп», это группа человек, которые поддерживали активный образ жизни. Они узнали о том, что появилось общественное движение «Украинский выбор», и решили его поддержать морально, идейно и идеологически.
Натомість тренер команди опікується насамперед спортивними досягненнями своїх підопічних. Каже, фундамент у них непоганий, головне – бажання розвиватися.
Всегда смена названия – это смена имиджа команды. Я думаю, она может повлиять только положительно. А для того, чтобы играть и выигрывать, надо стараться, ходить на тренировки, и надо полностью отдаваться в игре. Тогда придет результат.
Харківський лідер дорослих прибічників громадського руху «Український вибір» Андрій Лесик каже, що в їхній організації, а точніше громадянському суспільстві, немає жодних кордонів для діяльності. Філософія українського вибору якось природньо проникає у всі сфери життя. Мабуть, тому що пропонує дійсно правильні і близькі усім принципи, а головне – свободу особистості.
Украинский выбор набирает оборот. Нам интересно те люди, которые мыслят, которые хотят чего-то добиться, которые хотят чего-то изменить. Конечно, наша задача какая? Чтобы люди научились мыслить, научились сами принимать решения и научились понимать, что нужно лично им и что нужно той стране, в которой они живут, что нужно, в конце концов, их семьям.
Здорова нація, спортивна молодь, розумні, вільні люди – це невеликий перелік принципів, які сповідує громадянський рух «Український вибір». За словами його учасників, головний постулат, який єднає їх в одну команду – добробут у будь-якій країні будують насамперед здоровий глузд, моральні принципи і совість. Навіть у футболі без цих компонентів перемога неможлива.